Ще мене дратують хірурги, які хочуть маленький наркоз. Такого не буває. Маленького наркозу не існує. Бувають маленькі операції, маленьких наркозів просто не існує.
Що вони мають на увазі під маленький наркоз?
Ну, типу, вправити якийсь там вивих, наприклад. Це в їхньому розумінні маленький наркоз. Тобто ти ж там нічого особливого там трубки не пхаєш в трахеї, не підключаєш ту всю апаратуру, ти собі просто розслабив пацієнта. В їхньому розумінні це маленький наркоз. В нашому розумінні це великий ризик і велика відповідальність. Ще мене дуже дратує, коли викликають в операційну поміряти тиск. То беруть пацієнта під місцеву анестезію, в них там щось не виходить, вони набамбурюють йому ці анестезії, пацієнту хріново, вони вправляють цей вивих, він не вправляється, людина вже в больовому шоці. Дзвонять, прийдіть просто поміряти тиск.
<laughs>
Та ви його довели, цю людину, до ручки і хочете, щоб ми просто поміряли тиск. Ніколи це не закінчувалось, просто вимірювання тиску, ти вже знаєш, що це якась херня. Дратують мене хірурги та їхній несмішний гумор.
О, наприклад.
Я не хочу ображати колег, але вони всі думають, що вони дуже смішні і дотепні.
<laughs> Але буду.
Особливо в третій ночі, коли вони хочуть прооперувати якогось старенького діда, який вже намилився на ту сторону Стікса. І оці всі їхні жарти, ну якісь вони є недоречними.